Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гості нашої студії Юлія Цибульська, депутатка Полтавської обласної ради, засновниця низки громадських організацій, і Олександр Лемешко, перший заступник голови Полтавської обласної ради.
Доброго дня.
Вітаю ще раз вас сьогодні в студії. Говоримо про програми Полтавської обласної ради і, зокрема, про програму підтримки внутрішньо переміщених осіб. Яка ситуація зараз з цією програмою, наскільки її вдається реалізовувати?
Ну, перш за все, хочу сказати, що заспокоїти, напевно, всіх, тому що ми зараз живемо в дуже буремні часи. І я дуже дякую кожному та кожній, хто продовжує жити на території Полтавщини, тому що всі люди, які тут проживають, вони своїми податками, своєю діяльністю, своєю позицією вже допомагають нашій країні вистояти в найбільш важкий час. Ми думали, що найбільш важкий час у нас був у 2022-му. Як бачимо, ми помилялися. <laughs> От, і наразі, скажімо так, нам складнощі деякі роблять і наші союзники. Але це не привід для зневіри. Нам просто потрібно нарешті обернутися обличчям до себе і зрозуміти, що ми маємо, знаєте, як ото спасіння потопельників, справа самого потопельника. Да? Тому ми не потопельники, в нас є ЗСУ, в нас є військові, про них буде говорити сьогодні пан Олександр. В нас є ви, ми і в нас є жінки. І от сьогодні я хочу також сказати про жінок, які, не дивлячись на те, що в нас наразі виїзд з країни дозволений для жінок, особливо ті, які з дітьми, вони приймають рішення, залишаються, сплачують податки. А чому я про податки кажу? Тому що я ще раз наголошую, я хочу, щоб всі зрозуміли, що у нас в країні, ну десь за останніми даними, але це такі підрахунки, знаєте, опосередковані, тому що даних не може бути офіційних, десь 30 з гаком мільйонів осіб проживає, з них пенсіонерів у нас 10 мільйонів плюс. Тобто третина населення, вона поза економікою, вона не ходить на роботу, вона має отримувати свою пенсію, тому що вони колись працювали дуже багато і платили пенсію тим, хто тоді був пенсіонером. Тобто це називається солідарна система пенсійна, да, коли ти не собі накопичуєш на пенсію, а ти платиш податки, які спрямовуються на пенсію. Так от, Ці податки, які платять люди, які проживають тут, ще раз підкреслюю, тут і зараз в Україні, на Полтавщині, да, з цих грошей формується та пенсійна система. Тому всі люди, які зараз обирають жити в найскладніший час тут, ну, вони також докладаються до підтримки країни. І я дуже хочу, щоб наш цей вклад не нівелювався абсолютно, тому що ми всі підтримуємо спільний фронт. Стосовно того, яким чином підтримує тих людей, які на Полтавщині проживають зараз, обласна рада, ми маємо, да, програми, але наразі, звісно, в пріоритеті будуть військові, їх реабілітація, допомога членам їх родин тощо, тому що це, ну, це пріоритет для всіх нас. Але, тим не менш, ми також думаємо про ВПО, більшість з яких є жінками, яким чином ми їх адаптуємо, яким чином ми їх інтегруємо. Ми розуміємо, що потрібно людині, яка приїхала в нове місце, да, вимушено. Перше – це житло, друге – це робота. От стосовно житла, наша програма комплексна підтримки ВПО якраз і забезпечена грошима. Там є багато пунктів, але не всі вони будуть фінансуватися, з деякими будуть допомагати громадські організації, тому що багато програм, які саме фінансуються за допомогою донорів, коштів там, міжнародних партнерів. От, наприклад, я як голова громадської організації, ми залучаємо не бюджетні кошти, тобто ми залучаємо кошти платників податків інших країн для того, щоб фінансувати програми для ВПО, в тому числі для жінок. А от що стосується обласної ради, то ми будемо в цьому році акцент робити на житло, будівництво нового, модульне житло, тобто тимчасове, для того, щоб люди могли, ну, скажімо так, створити ту основу, яка дає розуміння, що ти тут можеш, скажімо так, затриматися, ти тут можеш почуватися себе, ну, місцевим жителем, да, і максимально адаптуватися. Тому що ми розуміємо, що ця вся історія, про яку нам розказували, що ось-ось-ось все закінчиться, але ті, хто розказували, вже давно виїхали з України, да, не будемо називати прізвища. Ми повинні налаштовуватися, що нам потрібно триматися <laughs> стільки, скільки треба. Тому нам потрібно забезпечити людей грошима, заробітною платою і житлом. Тобто на це буде націлена впродовж цього року комплексна підтримка ВПО. Інше питання стосовно здоров'я, до речі. У нас є фінансування для того, щоб люди, ВПО в тому числі, які мають захворювання, серйозні захворювання, це і онкохвороби, і які вимагають тривалого лікування, наприклад, інсульти, інфаркти, ті, які там з серйозними вадами по здоров'ю, вони мають змогу отримати до 10 тисяч гривень від Департаменту соціального захисту. Можна Напряму звертатися, коштами ця програма забезпечена.
Це разова програма виділення коштів.
Разова допомога протягом року. Да, будь ласка, звертайтеся. Серед документів там треба буде подати заяву на ім'я депутата, да, чи це якщо грошова допомога від депутата, якщо від департаменту на ім'я голови Полтавської обласної ради. Підготувати пакет документів він зазвичай є. Тобто там виписка 027, така форма є. Ну, звісно, паспорт, виписка з банку. Чому так документів багато? Тому що бюджетні кошти, ну, це максимальна відповідальність, і ми не можемо, на жаль, при всій моїй, знаєте, намаганні зробити діджиталізованими процеси, якісь там бюрократію зменшити, але все ж таки ми розуміємо, що це бюджетні кошти, тому вони вимагають певного підтвердження паперового. Буде засідати і засідає комісія, вона, як правило, раз на місяць, можливо, частіше, в залежності від заяв. І кошти можете отримати до 10 тисяч гривень. І наряду з цією програмою діє ще, да, фонди депутатські наші, мій там, наприклад, можна звертатися безпосередньо до пана Олександра. Ми працюємо в кожній з своїх округах. Я, наприклад, орієнтована, звісно, на Кременчуцький район, але не відмовляю людям, які звертаються з інших громад, відповідно до того фонду, який в мене є.
А які фонди є у депутатів і скільки ви можете на одну людину, наприклад, на одну заяву виділити?
Дивіться, наразі в нас є 100 тисяч гривень, але якщо ми будемо порівнювати з минулим роком, у нас це склало 400 тисяч гривень, тому що були ще транші. Яким чином відбувається поповнення? Якщо йде перевиконання бюджету, ми бачимо, точніше, очільник Полтавської ОВА бачить, що йде перевиконання і можна підписати. Це зараз відбувається не рішенням обласної ради, а за підписом безпосередньо очільника Да, розпорядженням тимчасово виконуючого обов'язки очільника Полтавської ОВА.
Розпорядженням. Угу.
Да.
Будь ласка, Олександр Миколайович.
Ну, я хотів додати, сьогодні ми також, до речі, були люди з приводу матеріальної допомоги. Перш за все, хочу всіх заспокоїти. Є вже порозуміння, дійсно дуже було багато звернень в січні. І я хочу заспокоїти, що вже є попередня інформація і розуміння з військовою адміністрацією, що будуть додаткові кошти виділятись під цю програму матеріальної підтримки. Я хочу сказати, що ми одні з перших в Україні, до речі, розширили перелік осіб, які мають право на цю матеріальну допомогу, і включили в них внутрішньо переміщених осіб. Ну, і на сьогодні, ну, реально 95%, хто звертається за матеріальною допомогою, це жінки, або жінки з дітьми, або жінки, які самостійно виховують, або діти потребують певного матеріальної підтримки. Тому фактично це в більшості підтримка жінок, ми скажемо так відверто. Дуже велика кількість жінок, які мають дітей з певними, ну, діти з інвалідністю або потребують певного покращення майнового стану. Тому тут я хочу заспокоїти, що, ну, не обов'язково там є порозуміння, у нас буде підтримка цих програм з боку військової адміністрації, тому зараз у більшості депутатів, можливо, вже кошти закінчились цього фонду, але в березні, в квітні також буде фінансування. Я б ще хотів сказати, у нас надзвичайно цікава програма, і також ми були першими, до речі, в Україні. Це програма комплексного відновлення захисників і захисниць, реабілітації соціального захисту. Я хочу сказати, що ми розширили межі цієї програми. І перш за все за рахунок, ну, от дуже великий фактор сімейного відпочинку, сімейної реабілітації. Це вже коли або захисник чи захисниця не потребують медичної реабілітації. І мова йде про психологічну реабілітацію, спортивну реабілітацію. Якщо раніше це був лише Миргород, Миргород-курорт, то зараз палітра територіально значно розширена, додані в тому числі інші суб'єкти, надавачі цих послуг, для того, щоб ну, зручно було там в Кременчузі, в Лохвиці, в Багачці, в Нових Санжарах. Тобто розширюється перелік суб'єктів надавачів таких послуг. Це по-перше. По-друге, там мова йде про, ну, скажімо, там мастер-класи з залученням, все відбувається з сім'єю. Тому дружина, діти, чоловік, ну, ми намагаємось, скажімо, стратегічно підходити до цієї програми, тому що великий фактор, що це все відбувається спільно, це в тому числі відпочинок для сім'ї, можливість адаптуватися, зміна обстановки. Тому, ну, це надзвичайно популярна стала програма, і ми постійно збільшуємо кошти, тому що планувалось там 100, 200 осіб, 300 осіб. Зараз ми відчуваємо, що потреба значно більша, і, відповідно, будемо також виділяти кошти на це.
В минулому році були цифри якісь, скільки було сімей?
Я точно пам'ятаю, що 250 до кінця року вже пройшли цю реабілітацію. На сьогодні цифра значно більша, тому що географічно...
Заявлено, я маю на увазі. Та правильно я розумію?
Я думаю, що вже, ну, до 1000 буде цифра в цьому саме році з урахуванням попередніх років.
Скільки триває ця програма для сім'ї?
Десятиденна програма. Там і за умови погодні там і байдарки, і іпотерапія, і ліпнина, і психолог, і реабілітолог. Ну, тобто, надзвичайно цікава програма. І це в нашому розумінні вона була пілотна, а зараз це фактично досвід, який вже в інших громадах інших областей запроваджується. Тому, ну, цим напрямком ми можемо пишатись.
І я хочу сказати, що ну, ми повинні, обласна рада повинна все ж таки стратегічно в цьому плані підходити. Ми розуміємо, що перш за все це підтримка Збройних сил, тому дуже великі кошти йдуть, звичайно, що на підтримку. І сьогодні були зустрічі з військовими, дуже багато звернень. Друга складова – це все ж таки сім'я, це освіта, це культура, підтримка бізнесу. І от в цьому сенсі я хочу сказати, що у нас от і департамент культури, і департамент освіти, обласний молодіжний центр. Дуже багато проєктів стосовно молоді. Тому що, ну, це мій напрямок, я тут дуже опікуюсь цим напрямком, тому що дитину треба відволікати, дитину треба підтримати. І немає значення, чи це шкільна молодь, чи це студентська молодь. Тому зараз дуже багато проєктів, де наші краєзнавці, скажімо, відновлюють забуті імена. Тут писались, я маю на увазі Полтавщина, писались проєкти Конституції. Тут жили люди, які відновлювали перші музеї, будували. Люди, які ставали першими адвокатками в Російській ще імперії, змінювали закони навіть в ті часи. Тому надзвичайно важливо от поєднувати декілька факторів і історичне надбання, і психологічна підтримка, і освітній компонент, ну і, звичайно, що сім'я, перш за все. Тому от намагаємось бути, ну, адекватними ситуації, тому що дійсно вже четвертий рік війни, надзвичайно складно, і навантаження на бюджет, і на кожного з нас. Але формуємо позицію, що кожен на своєму місці повинен робити максимально для того, щоб або підтримувати Збройні сили, якісно виконувати свою роботу і бути підтримкою, там, волонтерською підтримкою, або підтримкою для тих, хто тут у нас сьогодні в області, і в тому числі внутрішньо переміщені особи.
Якщо говорити за ветеранську політику, ви згадали про захисників і захисниць, а якщо говорити про тих, хто повертається вже, і, можливо, там питання зі здоров'ям, яка ситуація з цим?
Ну, я хочу сказати, що у нас на сьогодні медична інфраструктура обласного рівня, реабілітаційна, відновлювальна, вважається найкращою. Тому дуже часто Полтавська область була і є пілотним проєктом для саме такої медичної реабілітації. І не дивлячись на те, що дуже складно, але, ну, цей тренд ми зберігаємо. І тут пані Юлія розказувала з приводу внутрішньо переміщених осіб, надзвичайно якісно забезпечується послуга, і зараз дуже багато харків'ян, до речі, перебуває і просто приїздить для того, щоб отримати медичну допомогу. Тому в цьому сенсі я думаю, що і хочу нагадати, що ми були першим регіоном, де одночасно відкрились два ветеранських центри. У нас центри при закладах вищої освіти. У нас є Mental Hub, у нас є ветерана Hub. Ну, тобто інфраструктура надзвичайна, і для мене актуально, щоб оця інфраструктура вона була задіяна, тому що треба йти в сім'ї, треба йти до ветеранів, до демобілізованих, треба йти в лікарні і починати реабілітацію там, тому що зазвичай ветеран не завжди обізнаний з приводу цих проєктів і не завжди, скажімо так, на першому етапі демобілізації не завжди є бажання одразу включитися в співпрацю з такими проєктами. Тому реабілітація потрібна, всі визнають цю обставину, навіть спочатку, якщо є, ну, певне небажання серед ветеранів, то потім вони розуміють, що треба адаптуватись, треба підготувати сім'ю, треба своє, скажімо, ну, трошки адаптуватись до відносно мирного, хоча зараз поняття мирного життя дуже уявне, але, ну, з фронту і, наприклад, там громада Полтави, чи там Лохвиці, чи Кременчука, ну, тобто трошки інші умови. Тому оці програми підтримки, вони надзвичайно актуальні. Тому, звичайно, спортивна реабілітація. До речі, нещодавно наші ветерани повернулися з-за кордону, де доволі пристойні виступи, отримали медалі. Спортивна, психологічна, культурна реабілітація. І зараз дуже великий запит, до речі, на історичне надбання. Люди намагаються дізнатись. От я дивлюсь за Дія Бізнес Полтава. Там майже щотижня лекція з приводу історії Полтавщини, історія жінок, які меценатки, історія правознавців, історія також Благокава 16 березня, меценатки Полтави. 6 березня Дія Бізнес, також лекція присвячена меценатству в Полтаві. Тому історія Полтавщини. Тому я ще от скажу особисто, чим більше ти дізнаєшся про історію, тим більше ти розумієш, що ті часи, які ми зараз переживаємо, наші предки вже переживали і війни, і революцію, і вони витримали, і я сподіваюся, що і ми витримаємо. Тому от саме на таких засадах ми формуємо наші комплексні програми.
Підсумовуючи, хочу ще раз сказати, тому що знаю, що багато людей стикаються з складнощами і з проблемами. Інформації дійсно дуже багато. Не завжди телефони відповідних департаментів відповідають, чи то обід, чи то позаробочий час. Хочу ще раз закцентувати. Тобто, стосовно тих програм, про які я говорила. Перше, це є депутатський грошовий фонд. Да? Наразі він 100 тисяч гривень, але ми очікуємо, що буде ще підписання коштів додаткових. Ви можете звертатися, які зверталися до депутата свого округу, чи До будь-якого іншого депутата Полтавської обласної ради за допомогою. Це вона разова і видається на один рік. Члени ваших сімей, якщо вони мають одне прізвище з вами, на жаль, не зможуть отримати допомогу, тому що вона розраховується для ну, члена одної сім'ї, якщо ви проживаєте спільно чи маєте родинні зв'язки.
По сумі там є якісь обмеження по сумі?
По сумі немає ніяких обмежень. Рішення про це приймає депутат. Це так зазначено в положенні на підставі тих документів і тої ситуації, з якою стикнулася людина. А це перша програма. По ній, по документах, вони, в принципі, ідентичні, що і на тривале лікування. Це паспорт ваш, це виписка, довідка з банку, куди будуть кошти заходити, да, з реквізитами. Це довідка, якщо ви хворієте, я вже казала, да, про те, що вам треба тривале лікування і про ваш діагноз. Це ідентифікаційний код, якщо у вас не ID-карта, і заява написана власноруч. Стосовно тих людей, які, наприклад, приковані до ліжка, не можуть. Моя, наприклад, приймальня працює дистанційно, якщо треба, ми навіть і виїжджаємо до людей для того, щоб вони мали змогу податися. Це дійсно так. Приймаємо заяви нон-стоп. Якщо вам потрібна консультація, можна телефонувати в мою безпосередньо приймальню. Ми будемо консультувати всіх абсолютно, не зважаючи на те, де ви, в якій громаді проживаєте. Стосовно комплексної програми, ще раз, є можливість додатково отримати кошти на тривале лікування онкохворим в тому числі, тому що наразі, наприклад, що стосується мене особисто, 80% звернень – це онкохворі, інсульти, інфаркти, люди з інвалідністю тощо. Ми допомагаємо також і ВПО. Звісно, суми для ВПО менше, наприклад, ті люди, які стикаються з фінансовими складнощами, труднощами, там пенсіонери, все розуміємо, але все ж таки в пріоритеті у нас люди, які, ну, тут і зараз стикаються з вадами по здоров'ю чи з тими хворобами, на лікування яких треба, ну, неспівставні суми з тим, що людина може отримувати в принципі, чи взагалі, якщо вона не здатна працювати.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Я бажаю вам плідної роботи. Я дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.